У результаті російської агресії в Україні пошкоджено або зруйновано 1373 заклади культури та понад 550 пам'яток культури, а також понад 200 культових споруд. Такі дані навели у Міністерстві культури та інформаційної політики. За підрахунками Світового банку, на відбудову знадобиться приблизно 100 мільярдів доларів. Росіяни не тільки знищують, а й грабують українські музеї та бібліотеки на окупованих територіях. Так, з музеїв Херсона окупанти вивезли до 70% експонатів.
Російські війська обстріляли будівлю краєзнавчого музею в Куп'янську на Харківщині. Напередодні вдарили ракетою С-300. Дві жінки загинули, 10 людей отримали поранення, з них четверо були госпіталізовані. Поруч з музеєм немає жодних військових об'єктів.
Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, щойно ми розповіли так про те, що дійсно росіяни продовжують ось ці обстріли культурних об'єктів. І, зокрема, вчора обстріляли краєзнавчий музей у Куп'янську. Яку інформацію ви маєте з приводу цього воєнного злочину?
Ну, хотів би сказати, що музей зруйновано вщент. Це не просто пошкоджено, це музей зруйновано вщент, він знаходиться в центрі, жодних військових об'єктів поруч немає. Дійсно, на жаль, загинуло двоє людей, представників музею, власне, людей, які працювали в музеї весь цей час. На щастя, більшість об'єктів збережено культурної спадщини, але тим не менш це ще одне свідчення того, що росіяни цілять в нашу ідентичність, в нашу культурну спадщину. Дуже сподіваюся, що більше жертв не буде. Тримаємо, так мовити, кулаки.
Ну, принаймні, сподіваємося на це. А от щодо масштабів руйнувань, ви говорили із представниками групи друзів ЮНЕСКО, які днями відвідали Україну і побували на території Софії Київської. Наскільки важливими є такі візити наших партнерів, які нині наші основні напрямки співпраці з цією організацією, саме з ЮНЕСКО?
Ви знаєте, я б дуже хотів їх привезти не тільки в Київ, але й в Куп'янськ, а так само і в Ізюм, і в Балаклею, і в інші міста, які, на жаль, постраждали найбільше від збройної агресії Росії. І ми працюємо над цим, щоб наші візитери, так мовити, бачили на власні очі той масштаб і відчували лінію фронту. Так, вони їдуть в Бучу, в Ірпінь, ми їм за це дуже вдячні, але бажання побачити в тому числі те, що відбувається зараз на лінії фронту, теж важливо. Щодо візиту послів наших друзів при ЮНЕСКО, це теж важливий крок, символічний, тому що саме вони підтримували нас в різний спосіб для того, щоб Одеса отримала статус міста, центр Одеси, історичної спадщини світового списку ЮНЕСКО, який знаходиться під загрозою. На черзі досьє міста Чернігів, культурний ландшафт міста Чернігова. І ми працюємо в цьому напрямку також, тому цей візит важливий.
А давайте перейдемо ще до подій довкола Києво-Печерської лаври. Там же суд заборонив перешкоджати роботі комісії Мінкульту, яка продовжує виявляти ці порушення. Чи схоже на те, що найближчим часом ситуація зрушить з місця в конструктивному напрямку і так само найближчим часом представники УПЦ МП покинуть територію заповідника? Які ваші прогнози?
Ну, я думаю, що рішення судів і дії правоохоронних органів позитивним чином впливають на хід мислення представників монастиря УПЦ МП. І ми бачимо зрушення з точки зору характеру діалогу УПЦ МП з представниками комісії заповідника і Мінкульту. Тому у нас сподівання є, але ми хотіли б ці сподівання перетворити на конкретні дії. Комісія буде продовжувати свою роботу стосовно огляду приміщень, так само, як і прибирання в управління приміщення Нижньої лаври до держави.
Ну і щодо ситуації навколо Почаївської лаври на Тернопільщині, що конкретно там перевіряє комісія Мінкульту на тепер?
Давайте відокремимо. Це не комісія така сама, як Києво-Печерській лаврі. Це ревізійна комісія, вона працює з паперами, там зовсім інша ситуація, так само, як і інша ситуація в Чернігівському заповіднику, де відбувається більш-менш конструктивний діалог, але ревізія того, що впродовж років, так мовити, передавалося в управління безкоштовне представників УПЦ МП, буде точно переглядатися. І це різні кейси. Окремий кейс УПЦ МП, де прийняті відповідні рішення судів, Мінкульту, уряду. Інша історія з Почаївською лаврою і інша історія, де завершилася угода в Чернігівському заповіднику.
Що ж, зрозуміло, дякуємо вам за коментарі і за можливість поспілкуватися. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.